В мирному житті Євген Леміш працював будівельником, мав велику та люблячу родину, разом з дружиною виховував доньку. Влітку цього року пішов бити ворога, захищав рідну землю на Донеччині та на Запорізькому напрямку. Рідні та знайомі Євгена Леміша згадують його як добру та співчутливу людину, яка завжди була готова прийти на допомогу.
Я знаю його дуже давно, майже два, ну як дуже давно, майже двадцять років. Ми живемо, жили як напроти. Дуже гарна людина, завжди позитивний, завжди відзивчивий. Завжди можна було підійти, поділитися своїми проблемами. Ну, це дуже-дуже гарна людина була.
З дитинства був хороший хлопчик, слухняний, спокійний. І такий до батьків відносився дуже гарно і допомагав всім. Дуже хороша дитина був.
Отдав життя за нас, щоб ми жили, наші діти і всі остальні.
четвертого грудня життя бійця обірвалося в останньому бою. Криворізькому бійцю було всього тридцять шість років.
Очень хороший человек, покладистый, не безотказный. О, хороша людина, одним словом. Вот почему так получается, что лучшие люди гибнут?
Це світла, гарна людина була. Його всі пам'ятають, дуже, дуже гарним, дуже таким. Він на все йшов. Заради друзів він готовий був на все. Ну, звісно, заради своєї країни він загинув.
Поховали героя Євгена Леміша на центральному кладовищі міста з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.